Всім привіт! Ми займаємося виготовленням професійних термосумок для кур'єрської доставки, і сьогодні ми розповімо вам про термосумку для доставки суші. Вона відшита за індивідуальними розмірами та усіма побажаннями замовника, починаючи з розмірів, кольорової гами, нанесення логотипів і опцій, які ми бачимо як зовні, так і зсередини. Тепер більш детальніше. Внутрішні розміри тут ідуть сорок на тридцять сантиметрів, висота сорок п'ять сантиметрів. На передній частині логотипу білим кольором і на бокових частинах на зеленому фоні зроблено також білий друк. Цю термосумку буде перевозити веломотокур'єр, тому вона одягається на спину. Також для зручності використання є ручки для перенесення в руках. Світловідбиваюча стрічка з трьох сторін. Можливо, буде видно, як вона виблискує, але в вечірній час, звісно, вона буде працювати значно ефективніше. В неї дуже висока ефективність світловідбивання, тому вашого кур'єра в вечірній час завдяки цій стрічці буде видно дуже добре. І тепер перейдемо до нашого напрацювання. Ми його назвали кришка-коробочка. Дуже простий і зручний спосіб відкриття і максимально надійний. Ми врахували той момент, що кур'єри відкривають термосумки по десять-п'ятнадцять разів кожного дня, і кожного дня ця термосумка використовується, тому це має бути максимально просте і надійне рішення. Тому ми зробили ось таке напрацювання, назвали його кришка-коробочка. Кожен шовчик, все всюди пропрацьовано, волога потрапляти всередину не буде. І закривається це все дуже просто. Ця термосумка має жорстку конструкцію, тому можете бути впевнені, що продукція, яка знаходиться всередині, не постраждає під час доставки. Тобто термосумка монолітно тримається і ніякий боксик, суп, лапшу там чи іншу продукцію, яка буде всередині, під час доставки не постраждає. А, так, тут іде товщина утеплювача десять міліметрів, плюс е, пластик, пластикові вставки для жорсткості конструкції. І вона розділена опціонально на верхній відсік і всередині, з таким от язичком, ми потрапляємо до нижнього відсіку, який ділиться двома перегородками на три відділення. Всі, абсолютно всі ці перегородки фіксуються на липучках велкро. Нижні можна пересувати ліворуч, праворуч або прибрати. Ця точно так само ось тут фіксується, за потреби її можна буде від'єднати. Отакий от опціонал цієї термосумки. З досвіду знаємо, що кур'єри з верхнім відкриттям ці рюкзаки оцими фастексами не користуються, вони їх опускають донизу і, і не закривають, бо під час руху ця кришка щільно закривається і так, і вона не відкривається. Ручки між собою з'єднані тут такою ручкою-липучкою, щоб під час доставки нічого там не болталось.
На спинці зроблені пом'якшувальні овали для зручності використання. На шлейках самих також ідуть пом'якшувачі, для того, щоб було комфортно перевозити цю термосумку. Використовуємо дуже потужні фастекси, трьохщільовку, чотири сантиметри, великі, надійні, міцні. Жодного разу за весь термін роботи нашого виробництва, а це вже майже чотири роки, не ламався цей фастекс. Жодного разу. Але якщо раптом у вас таке трапиться, ми його вам замінимо на новий. І подивимося, як це виглядає на спині. Люди різного зросту. На кожному воно буде по-різному, але я досить високий, тому він на мені висить ось так. І все, точно так само знімаємо. Спеціальні отут язички, якими зручно опускати шлейки для зняття рюкзака. І, будь ласка, він уже у вас в руках. І кур'єр готовий до видачі замовлень. Кого зацікавила така модель рюкзака, звертайтесь, задавайте ваші питання. Ми на всі питання відповімо, проконсультуємо та порекомендуємо найкраще рішення для ваших задач.